Поламані дерева, затоплені вулиці і величезний град. В Україні вирувала негода. На Черкащині сильний вітер валив дерева. Одразу в кількох районах перекрили автошляхи. На місці працювали рятувальники. У Черкасах одне дерево впало і потрощило автівку. Понад десяток населених пунктів залишилися без електропостачання. А от Житомир затопило. Після зливи у воді опинилися одразу шість мікрорайонів міста. Мережі не справлялися з такою кількістю води. Проїхати автівками деякими вулицями було неможливо. Водії змушені були кидати машини посеред дороги. У Хмельницькому після потужної зливи позатоплювало вулиці. На дорогах стався колапс. Частину машин заблокувало у воді. З перебоями працював громадський транспорт. Через негоду в місті сталися аварійні вимкнення світла. Крім того, в області прогнався буревій. Із корінням повиривав дерева. У кількох селах градом побило городину. Машини плавали автошляхами. А на Вінниччині шквальний вітер також наробив біди відразу у п'яти районах та в обласному центрі. Повалені дерева заблокували дороги. На місцях працювали рятувальники. Величезний град побив дахи будинків і автомобілі. В області й досі знеструмлено майже сорок населених пунктів. Зливи, рвучкий вітер і град синоптики прогнозують і надалі.